десять мільйонів штук на рік – така проектна потужність першої лінії з випуску клінкерної бруківки. Виробники говорять, на нову продукцію під торговою маркою «БрукКерам» неодмінно буде попит, бо вона виготовлена з екологічно чистої сировини, відрізняється надійністю та, головне, не має аналогів на пострадянському просторі.
Це перша лінія в странах С Н Г. Унікальність в тому, що у неї є технічні характеристики, які е, дають їй можливість використовуватися більше ста років. Це е, велика міцність, мінімум марка чотириста п'ятдесят, це низьке водопоглинання, менше двох відсотків. І таким е, чином надійність при використанні. Е, Ця бруківка, е, вона не тіряє колір, використовується дуже якісні, дуже якісна сировина, у тому числі верхньосироватського родовища.
Нову лінію, говорить генеральний директор Керамеї, зібрали і змонтували в рекордні строки – за півроку. Швидко освоїли кошти інвесторів, зробивши ставку на роботу місцевих спеціалістів.
Здесь сделано руками сумских специалистов, обслуживание э, сумскими специалистами, гарантия качества. Предприятию огромное спасибо, что вот находят силы в себе, возможности, привлекают инвестиции к нам в область. Мы вместе с ними растем, а раз растет предприятие, растет и сумская экономика.
Губернатор разом з керівником підприємства дає старт випуску нової продукції. Із лінії сходить партія рівненької бруківки кольору рубін. В перспективі їх буде три – ще коричневий та меланж. Губернатор залишає автограф на першій цеглині та обіцяє, міцність дорожньої бруківки від Керамеї першими випробують саме сумчани.
Первую брусчатку, мы договорились, кладем на площади Независимости в две тысячи двенадцатом году. Мы когда говорим, мы всегда выполняем. Это есть гарантия работы власти.
Відкриття нової лінії – приклад співпраці бізнесу і влади. За словами Івана Телющенка, їх акціонери Західний інвестиційний фонд вважають Сумщину інвестиційно привабливою, тому й вкладають кошти у розвиток підприємства.
Якщо б так уявити карту України, то Сумщина і її якось закрасить якимось кольором, то Сумщина – це зелений колір, куди можна в'їжджати без всяких ограничень. Це не могло б відбутися від е, такої всебічної підтримки е, обласної адміністрації, ну, нинішньої влади, я так скажу. Юрій Павлович у нас вже разів п'ять, мабуть, був.
Вже у вересні на Керамеї стартує новий інвестиційний проект на суму п'ятнадцять мільйонів доларів.
Це буде ще одна лінія така стінового клінкеру, який ми виробляємо сьогодні, і крупноформатний поризований блок. Ну, загальна сума інвестицій буде сягати за тридцять мільйонів доларів. Ну, а перший транш, який ми вже одержимо в цьому році, буде п'ятнадцять мільйонів доларів.
Губернатор і надалі обіцяє повну підтримку реальним інвестиціям. Переконує, лише в такий спосіб реально створити конкурентно спроможну та економічно привабливу нову Сумщину.
Нова Сумщина, вона буде більш приваблива, вона буде більш комфортна для проживання. І те, що сьогодні з боку інвесторів ідуть Скажімо, рухи щодо збільшення обсягів інвестування якраз в Сумську область свідчить про те, що Сумщина стає інвестиційно приваблива. Найкраща інвестиційна привабливість буде у нас на Сумщині. І ми будемо прогресивним регіоном, який має дуже величезний потенціал. У цьому наша сила.
На завершення візиту губернатор залишив запис в книзі почесних гостей підприємства, привітав колектив з Днем будівельника та вручив кращим працівникам державні нагороди.